Добрий день, поважне товариство. Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Вітаю всіх пробуджених, всіх, які починають проходити процес пробудження, всі, які відчувають різні фізичні болі, емоційні стани, які відчувають, що можуть міняти реальність. Я вітаю вас всіх. На тему пробудження хочу вам сказати ще таку річ. Сонячні затемнення на протязі періоду життя людства на землі були і не раз, були багатоденні, про це є записи історичні. Але сьогоднішнє, тогорічне, вірніше, сонячне затемнення, яке вчені так само прогнозують, є одним з найважчих, тому що пробуджується земля, міняються енергетичні структури, людство йде вперед. І тому оце сонячне затемнення, яке буде, деякі прогнозують на три дні, вчені кажуть до семи днів, що треба найбільше пам'ятати? Найбільше треба пам'ятати, що в такі дні варто сидіти вдома. Тому постарайтеся на сім днів взяти продуктів, відложіть собі десь окремо якісь такі, які не псуються, наприклад, там консерви, хліб, мука або ще щось, тому що не знати, як воно буде з світлом, як буде з газом. Обов'язково якісь сухофрукти, щось таке, що можна буде приготувати або в сушеному виді поїсти. Тоді вода обов'язково на сім днів, питтєва вода насамперед. Ну і свічки, звичайно, щоб трошечки е- освітити. І саме основне, в період сонячного затемнення на вулицю не виходити. Тому що дуже багато сутностей із тьми буде блукати по вулиці, якщо ви вийдете, ніхто не дає гарантію, що ви зайдете назад у квартиру чи в будинок. Пам'ятайте про це, тому зробіть все можливе, щоб ви на ці, на цей період на вулицю не виходили. На цьому тему переходу закінчили. Далі слухайте повідомлення від влади, слухайте повідомлення від науковців.